Привіт, друзі! Ви на каналі Теліжанта, мене звати Владислав, і це у нас продовження нашої подорожі Україною у грі Euro Truck Simulator 2, і це у нас, можна сказати, подорож Львівської області. Ну що ж, друзі, попереднього разу ми з вами їхали із села Запитова, ну, до речі, із Буська, в Запитів, потім Винники, Запитів, потім з Винників ми поїхали аж до Золочева. А сьогодні ми з вами поїдемо, певно, що від Стрия до Винників, бо я бачив хороше замовлення і давайте його виконувати. Сьогодні ми, звісно ж, не поїдемо до самісінького міста Лева, але в наступній серії ми обов'язково туди поїдемо. Ну що ж, друзі, виїжджаємо ми з вами із міста Стрия. Ми вже у ньому, звісно, що бували, але чом би не подивитися знову на красоти нашого Стрия. Як історичного міста, так і, звісно ж, промислового. Виїжджаємо з вами з нової пошти, здається, із села Дуліби. Незвичайне село Дуліби. Ну, це, до речі, в напрямку до Чопу. Нам до Чопу, якщо ми повернемо туди, в інший бік, то ми поїдемо до Чопу. Там до Чопу, Ужгороду, Мукачево, що там ще є, здається, Свалява, Сколе. От туди ми можемо поїхати аж до Закарпаття і можемо доїхати до крайньої точки України. Хоча крайня точка — це село Соломонове, а не Чоп, як дехто вважає. Ну що ж, ми з вами тим часом у селі Дуліби, хоча я не певна, чи це у нас село, бо тому що поки що ні жодних хат я тут не бачу, але по ідеї це мало бути те село. І воно у нас знаходиться, звісно ж, <laughs> перед Стрийом. Ну а ще цікава особливість того, що нова пошта саме знаходиться у селі Дуліби. <laughs> Тому щоб, так, Дуліби, тому щоб не говорили, що ні, ми тут просто так, просто тут понакидувано всяких там текстур, там будівель. Ні, насправді багато чого тут на цій мапі, воно відповідає дійсності. Хоча й масштаб 1 до 3, але все ж розробник постарався на славу, щоб передати ту атмосферу того, як виглядає, ну, нібито Україна по Google Maps. Ну що ж, друзі, ми з вами заїжджаємо у місто Стрий, який наголошував, це у нас не тільки історичне місто, але й доволі велике промислове місто Львівської області. Якщо не помиляюся, це у нас друге найбільше місто Львівщини. Ну, перше, звісно ж, Львів, тож хто ж не знає Львів, місто Львів. А тут у нас, дивіться, епіцентр у Стрию, тут у нас, здається, якісь готелі чи що. А тут, здається, у нас так, напевно, що районна лікарня. Дивіться, автобус навіть стоять, багато швидких карет. Ну, а ми попереднього разу це не бачили. Як їхали через Стрий, ми цього не бачили. Зовсім не бачили. Ми тоді їхали із Жидачева, здається, до Болехова. Ну, Болехів теж Івано-Франківська область, а сьогодні ми з вами у Львівській області.
Так, 40, 40, а тільки можна 40 їхати через Стрий. Ну, на жаль, тут немає повного міста, бо так би б поїздили по повному місті, воно простягнулося б на цілу серію. А так розробник лише зробив таку, знаєте, головну дорогу і лише місця, де можна забирати вантажі. Бо дехто каже, ні, ні, там, чому не так, чому не сяк. Ну, самі от подумайте, як зробити ось такі будівлі, ось до прикладу, це ж займає час. Потрібно, щоб це відповідало Google Maps. Ну або ж реальності. І це, звісно ж, займає великий час. А ще масштаб 1 до 3. Ви ж знаєте, якщо у нас є Україна, то на цій мапі Україна буде зменшена в 3 рази. Бо тому що масштаб 1 до 3, це ж не масштаб 1 до 1. <laughs> Хоча, можливо, в майбутньому там, ну це вже мрії, звісно ж, колись додадуть мапу України, або буде, можливо, якась гра про Україну, де буде все 1 до 1. Це було б класно. Але кому то треба? Всі ж хочуть робити Сибір, Волгу. Нащо комусь Україна? Можливо, колись українці задумаються, схаменуться і вирішать щось зробити українське. Можливо, там щось зроблять. Так, ми з вами виїхали тим часом із міста Стрия, поки я говорив про політику. Далі у нас, о, дивіться, село Добряни. Ми через нього проїжджали, звісно ж, я ж тоді навіть думав, що це, можливо, Стрий, але, виявляється, знаку не було, що, тому ми не знали, що це у нас село Добряни. Село Добряни, друзі. Ну і ще хотів нагадати, бо я от призабувся от нагадувати, що якщо ви хочете продовження цієї рубрики, то не забувайте про ваші пальці догори або ж вподобайки, лайки. І підписуйтесь на цей канал, друзі, бо вам не складно, а мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте дану рубрику своєю активністю, вподобаєчками, позитивними коментарями, також підписками. Друзі, ви найкраще, ви мотивуєте. Ви просто мотивуєте робити далі і далі. Так, там у нас, здається, поворот до іншого села. Щось пов'язане з Угорщиною. І не з Угорщиною, вибачте, зовсім з іншим. <laughs> Угорською якось було написано. А, десь тут пише таке Добряни, ми виїхали з Добрян. Цікаво, чому там не писало? Або, можливо, Добряни з тим населеним пунктом якось змішані, чи, можливо, ні. Дивіться, поворот у нас. О, дивіться, це у нас Вівне і також Пукеничі, нічого собі. Пукеничі, аж до Пукеничів можна. Цікава назва, звісно ж, ну дехто без сміється, але все ж це не смішна назва, проста назва для країв. Так, далі у нас населений пункт, це у нас, Угерсько, говорю, щось пов'язане з Угорщиною, Угерсько. Хоча це не угорці, то всього-навсього мадяри, вони себе так називають мадярами. Ну так, Угерсько. Цікаво, чим славиться саме це село Угерсько? Бо я, чесно, навіть і не знаю. Написано ніби Угерсько, Угерсько, думаю, що це з чимось вугіллям, якоюсь іншою вугільною промисловістю, якось така назва. Але, можливо, з чимось іншим пов'язаний саме цей населений пункт. Ну, хто звідти може, звичайно, написати багато чого. Дивіться, озерце у нас ставочок, шашлички вон смажить там <laughs> за хату. І тут знову якась фабрика. Цікаво, що там роблять в тій фабриці, вона, звісно ж, невелика, але все ж фабрика є фабрика.
Для чого нам перебирати фабриками? Так, ми виїжджаємо з села Угерсько і прямуємо з вами далі, друзі. Далі з вами заїжджаємо у село. Цікаво, що це за село, бо я щось поки що не бачу. А, так, це у нас П'ятничани. 100% ми вже П'ятничани колись та й проїжджали. Ну, звісно ж, ви скажете, та як же ж треба, щоб було село одне, більш нема таких сіл. Ну, якщо Михайлівки сотню в Україні, то і, звісно ж, П'ятничан буде не одні П'ятничани, а буде П'ятничан більше. За оцих П'ятничан. За кількість таких П'ятничан. Де більше, ще більше. Так, ось, до речі. А, до речі, Миколаїв, ми з вами проїжджатимемо місто Миколаїв, ну, частково. То дехто скаже, ні, це Миколаїв, це Миколаївська область, Миколаїв це на півдні. Ні, Миколаїв навіть є у... Ну, дехто здивується, але Миколаїв це вам не місто Миколаїв таке величезне, а це вам Миколаїв Львівської області. До речі, ті самі у нас П'ятничан. Дивіться, не могла село, я вам скажу, дивіться, залізниця якась проходить тут. Класно, прикольно. А ще пишіть, хто з Львівщини, хто з тих населених пунктів, які ми проїжджаємо. Бо я пам'ятаю, що хтось писав, що я там звідти, я звідти. Було справді приємно чути, що є люди, які справді дивляться от з цих країв. Досить приємно про це чути. Так, у нас П'ятничани тим часом закінчуються. І дивіться, знов залізниця, дуже багато вагонів. Так, я колись розповідав історію про вагони, що через Тетіїв проїжджають вагони, а там він не один, а там якісь сотню було. <laughs> Тільки цікаво, що тоді перевозили, мабуть, каміння чи щебінь із Жашкова. От дивіться, там також якийсь пліс, але туди їхати я не хочу. Не хочу ризикувати власною вантажівкою, бо ще заїду, а потім не виїду. Ну, може там якась пасхалка, хто його знає. <laughs> Всяке може бути. Так, друзі, їдемо ми з вами далі. Дивіться, які тут безкраї поля, <laughs> безкраї степи. І ми ще не доїхали з вами до міста Миколаєва. Хоча нам ще до Миколаєва ще не так далеко, ще декілька сіл проїхати, але все ж. Треба їхати і їхати. Так, давайте зараз тут об'їдемо. Знову, дивіться, ремонтують дороги. Хоча поки що ми таких то жахливих доріг з вами не бачили. Можливо, ще будуть. Можливо, ще нам зустрінуться погані дороги. Хоча це дорога Київ-Чоп, і я не певний, що тут щось та й буде таке, то <laughs> що тут будуть жахливі дороги, але все ж може таке бути. Так, тим часом ми з вами заїжджаємо у ще одне село. Це у нас село Пісочна. О, дивіться, ми в Пісочній тим часом. Я дивився, це не маленьке село справді. Величеньке, дивіться, навіть будиночки якісь є багатоквартирні, не такі багатоквартирні, дивіться, стадіончик, де можна, ігровий майданчик, точніше, можна десь пограти в футбол там. <laughs> Ось там також, дивіться, у нас село простягається, туди у нас також простягається село. Ну, це село видовжене, чомусь на Львівщині дуже багато сіл, які видовжені. Де тільки не бачив. Пам'ятаєте, ми проїжджали через Запитів. Отам теж село було дуже видовжене, Жовтанці теж у нас видовжені. Хоча ми там не були, я знаю це село. Дуже-дуже багато видовжених сіл. Дуже багато, дуже-придуже. <laughs> Наддуже багато сіл.
Ну що, їдемо з вами далі, друзі. І у нас тим часом почався дощик. Дивіться, який у нас тут дощик. Але дивіться, ми проїжджаємо з вами через міст, там у нас залізниця, там у нас залізниця. А ми все ближче і ближче з вами до Миколаєва, вже скоро будемо там. Якщо не помиляюсь, то тут у нас в Миколаєві є одне місце, де ми можемо заїхати до цементного заводу, відомого в Миколаєві. Певно, хто з Миколаєва, хто з тих країн знає про цементний завод. Так, а скільки нам ще їхати до Миколаєва чи ні? А, дивіться, у нас тут навіть річка протікає, Дністер, прикольно. А, Дністер же з Львівської області у нас починається, потім вже впадає у Чорне море. Бо дехто зі мною сперечався стосовно річок, скажу вам так, найбільша річка України – це Південний Буг. Так, Розвадів. Розвадів, друзі, ми в селі Розвадів. Найбільша річка України – це Південний Буг, запам'ятайте просто собі. Річкою України вважається та річка, яка витікає в Україні, яка лише протікає через Україну і впадає в Чорне море, або просто там впадає в іншу річку. Оце річка України, а не Дніпро. Дніпро – це не річка України, це інтернаціональна річка, бо вона не тільки в Україні, вона навіть не починається в Україні. Тому не сперечайтеся, друзі, але Південний Буг – це найбільша річка в Україні, яка починається в Україні, бо тому що це ж українська річка, вона нікуди не впадає більше. Тому не сперечайтеся. Це навіть такий факт. <laughs> Такий величезний факт, щоб знали, що Дніпро – це не найбільша річка України. Так, вона найбільша річка в Україні, має найбільшу довжину в Україні, але вона не найбільша річка українська. Ні. На жаль, ні, друзі. На жаль, ні. Хотілося б сказати, що Дніпро – це суто українська річка, але ні, це інтернаціональна річка. Так само, як і Дунай, Дністер також частково інтернаціональна, бо через Молдову проходить. Так. О, дивіться, цементний завод, і ми також з вами в Миколаєві. Хоча ми місто з вами не побачимо, бо якщо ми поїхали б туди прямо, то ми точно заїхали б у місто. Але тут дорога, на жаль, перекрита, і можна сказати, що з Миколаєва ми лише побачимо декілька сіл, які біля нього от знаходяться, і також Миколаївський цементний завод. Чим відомий Миколаїв? Не тим, що це Миколаїв як на півдні, ні, це зовсім інше місто. Те, що тут незвичайне таке, це те, що є будівля каплиця Писанка. Таке я, схоже, бачив Канада, здається, також Івано-Франківська область також було щось у формі писанки. Також тут є народний музей імені Уляни Кравченко і також Миколи Устияновича. Чесно, мало що про них чув, тому це, ну, відомий музей того міста. Ну, а ще тут є цементні заводи. Є як український, миколаївський цементний завод, ось оцей, який ми зараз заїжджаємо. Ну і також є ще якийсь іноземний цементний завод, там якихось цементних сумішей, ну, такого то схожого, і все. Можна сказати, що Миколаїв — це суцільний цементний завод. <laughs> Ну так якщо жартома говорити, бо тут цементних заводів кілька штук. Оце все що з промисловості дуже цікаво. Ну, є і церкви, ну як і в кожному місті. Нічим Миколаїв таким-то, крім оцеї каплиці і музею цементних заводів, напевно, що і невідомий. Можливо, я мало чого знаю, тому якщо ви знаєте більше про місто Миколаїв, то обов'язково пишіть у коментарях. Але пам'ятайте, не про місто Миколаїв, як там Миколаїв на півдні, обласний центр, а як на Львівщині. Хоча можете і про той Миколаїв написати, чом би ні, проте портове місто доволі гарне, хороше місто. Не знаю, <laughs> чому воно має бути поганим. Тим часом ми з вами у селі Дроговиж. Це не Дрогобич, це Дроговиж. На жаль, тут Дрогобича немає, хоча ми були в Дрогобичу з вами на промоц. Надіюся, що в промоц колись вийде оновлення, і там також дадуть ще якісь населені пункти, хоча Дрогобич і всі інші населені пункти, там їх 4 штуки, здається, які додані були саме українцям. Це як розширення до промоцу у нас було. Ось у нас село Дроговиж, друзі. Село Дроговиж. І ми його з вами дуже швидко покидаємо, на жаль. На жаль, не хочеться покидати такі місця, але доведеться, друзі, доведеться покидати. Бо нам ще їхати до міста Винники, до міста Винники. А там і біля Львова <laughs> недалеко. У наступній серії точно побуваємо у місті Лева, друзі. Так, тим часом ми з вами проїжджаємо ще, але це ще не населений пункт, це у нас жахливі дороги. Ну і також, ось дивіться, дуже багато АЗС і дуже багато людей, дивіться, стоять, когось чекають на дощі. Ну і також СТО дуже багато, цікаво. Так, друзі, ми з вами тепер на розвилці, доволі відомій розвилці, біля села Тростянець. Це вам не Тростянець Сумської області. Хоча, можливо, і так, можливо, Тростянець. Там, до речі, Тростянецький парк гарний в Сумській області. Так, Львів, Київ, о, Миколаїв. Ми з Миколаєва виїхали, ось, до речі, така розвилочка у нас. Ми, по ідеї, мали побачити з вами село Тростянець, але поки що... А так, ось, дивіться, село Тростянець <laughs> нас вітає. Село Тростянець, село Тростянець. Як прикольно тут у нас. <laughs> У Тростянці, друзі, прикольно. Але, на жаль, знаку нема, що це у нас село Тростянець. Було б круто, якби було б село Тростянець, але, на жаль, такого розробник не написав. А можливо, десь є, тільки я сліпий, сліподня, нічого тут <laughs> зовсім не бачу. А можливо, я прогавив той знак. Ну, по ідеї, це село Тростянець, бо воно знаходиться саме біля цього от, від цієї розвилки. Це навіть не кільце, це якась об'їзна розвилка. Можливо, через схили так зробили, можливо, через заправку зробили. Хто його знає. Так, ну тим часом ми з вами виїжджаємо вже на таке от шосе і будемо їхати до Львова. Так, друзі, ми з вами от їдемо, їдемо і проїжджаємо з вами село, по ідеї, Луб'яна. Прикольні назви. <laughs> Це як столиця Словенії, Любляна. <laughs> Так само село Луб'яна. Прикольно.
Так, друзі, ми з вами вже, дивіться, біля АЗС, тут, то, тут, то, прикольно. До речі, в Словенії, хто не знав, нещодавно читав новини страшні, що там була страшна повінь. Ну, це, звісно ж, не так, як у нас на Херсонщині було, але також страшне горе, страшне горе. У наших друзів, словенців, також проблеми виникли з цими погодніми умовами, з цими повенями. Це ж треба, щоб так задощило. Хоча й не дивно, там дощі більші, ніж у нас. В Італії, там в Словенії, де там ще, в Швейцарії, отам сильні дощі, а в нас ще такі собі дощі. Так, ми тим часом з вами біля Деревача. Ми зараз в Деревач заїдемо. Ну, ось тут дорога, у нас тут делівері і ще якийсь один пункт. Ну, ми заїдемо туди, звісно ж, друзі. Ми туди, звісно ж, з вами і заїдемо. Зараз повернемо от сюди. Тільки цікаво, як я тут поверну. Трішки чудернацько тут все зроблено. Наворочено, як каже дехто, наворочений тут у нас проїзд. Ну, давайте зараз якось розминемося з цими водіями. А, дивіться, ми якраз встигнемо зараз, поки що вони там ззаді кучкуються, ми зараз встигнемо проїхати. І зараз заїдемо з вами в Деревач. Скажу більше, Деревач — це не місто. Я справді думав, справді, Деревач — це місто, це, можливо, якесь велике село. Але Деревач — це мале село. Насправді, от це найменший населений пункт, найменше село, яке є на цій мапі, де можна забрати вантажі. Деревач. Населення 130 людей. Дехто подумає, 1300, ні, 130 людей. От бачите, думав одне, а виявилося, що Деревач — це доволі маленьке місто. Ой, місце на цій мапі. Це у нас таке село Деревач. Нічого цікавого про нього розповісти не можу. От те, що ми бачимо, це у нас село Деревач. Розбудовується Деревач, дачники приїжджають. Маленьке село, звісно ж, але село є село. Так, дивимося. І забруднена річечка у нас тут ставок. Ні, не ставок, це річка. Хотів сказати струмок, а сказав ставок. Забруднене у нас тут. <laughs> Ну, зараз ми доїдемо до тих пунктів завантаження. Розвернемось біля делівері і потім чкурнемо назад до... А ми ще через Солонку проїдемо, а Солонка — це у нас також село. Пам'ятаєте Дерну? Дерну також село. Солонка село. Напевно, село, от Солонка, воно найбільше на цій мапі. Хоча там вантажів, на жаль, забрати не можна, але все ж пише, що ми в Солонці. І це у нас перед Львовом, друзі, перед Львовом. Так, там, до речі, до делівері, тут у нас ще якісь... Ну, зараз ми тут проїдемо, розвернемося і потім поїдемо назад. А, нас вітає місто Дерева. Чудово, зате відкрили ми з вами Деревач і зможемо потім розвернутися назад і взяти потім якесь тут замовлення в майбутньому. Так, друзі, розвертаємося ми тут біля Деревача. На жаль, люди стали, <laughs> бо я трішки прочекав часу, бо тому що не пропускали мене. Проїхав такій швидкістю світла, вони навіть не їхали, вони летіли. <laughs> Летіли вони із швидкістю світла. Хоча це ще гучно сказано, це ще не так сказано. Треба ще так жорстче казати. <laughs> Не пролетіли, а от промазали. Так, ми з вами тим часом заїжджаємо у село Солонка. Так, це у нас село. У селі, здається, 7 з чимось тисяч населення. І в майбутньому, хоча воно вже, напевно, що стало у нас селище. Бо все ж, як ви пам'ятаєте, нове законодавство. До прикладу, багато міст буде, багато сіл буде і багато селищ нових буде. Бо тому що нове законодавство, друзі. Пам'ятаєте законодавство? Якщо у селі, якщо це село, то в ньому має бути менше 5 тисяч населення. Якщо селище, то має бути менше 10 тисяч населення, але більше 5 тисяч. А якщо місто, то більше 10. Отже, там новини, те, що Коцюбинське, там, до прикладу, інші, Іванків, то тепер це не селище, а тепер це міста. Бо тому що там більше 10 тисяч населення. Тому це всього-навсього міста у нас. Тим часом ми з вами, по ідеї, мали бути в Солонці, це ще Солонка, бо тому що Львів починається у нас біля кільця, там що у нас? А там у нас, дивіться, там у нас автосалон, ми там можемо придбати вантажівку. Задивився я на ці автосалони та й збився з шляху. <laughs> Ну, зате Солонку, головне, що ми Солонку проїхали, у нас ми ще дачі будемо проїжджати, львівські дачі. Ну, це ще Солонка, друзі, ви кажете, що село, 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 там селом. Ну, стане селище в майбутньому. Дивіться, церква також, дивіться, це у нас також символ Солонки, це ще не Львів, це ще не Львів, друзі, щоб не казали, це Львів, це Львів, ні, це не Львів. Хоча Солонка це воно відноситься до Львова, як до львівської агломерації, але все ж Солонка це у нас як <laughs> село, окреме село. Село селом. Так, далі ще зараз доїдемо і будемо зараз біля пасік Зубруцьких і також Зубри. Зубри, прикольні назви населених пунктів. Нам до Тернополя, напрямку до Тернополя, і потім до Винників там поїдемо, там також один автосалон. Але їхати я туди не хочу. <laughs> Бо я лінтяй, не хочу туди їхати. Так, ну це ж нічого цікавого ми там не побачимо, аби там були якісь вулички, до прикладу, тої самої Солонки, то звісно ж ми там і побували б, і подивилися. Так, прямо у нас Львів, а нам не до Львова. Цікаво, що тут у нас знак. А, поворот там у нас розвилочка. Там ми можемо повернути, але нам ось сюди, до пасік Зубруцьких, до Зубри, <laughs> до Винників, бо ми в Винники заїдемо потім. А там у нас місто Лева, друзі, місто Львів. 100% у наступній серії ми там з вами побуваємо, оглянемо Львів з вами повністю, <laughs> всі вулиці з вами подивимося і отримаємо атмосферу. Так, ми з вами тим часом у селі Зубра.
Мені здається, що це не село, це якийсь, напевно, що котеджний район Львова. Дивіться, скільки тут багато багатих дачників живе. Хоча це, певно, як і в Києві, біля Києва також є села, там такі багаті люди живуть. Тут також, напевно, що те саме. Дивіться, які тут будівлі класні. Це не так, як у нас там. <laughs> Біля Тетіїва такі села, це зовсім інші. Таких в Зубрах. Певно, живуть справді дачники багаті, зі Львова приїжджають там посадити якусь бараболю, хоча зараз час копати бараболю, я її копаю. Хоча це відео, можливо, вийде тоді, коли я вже покопаю бараболю. Ну, всяке може бути. Ну, це у нас Зубра. Село Зубра, друзі. А далі нас чекає ще одне село. Там ще частина села у нас видніється. Цікаво. Дуже цікаво. Так, ми тим часом з вами заїжджаємо у село Пасіки Зубруцькі. Зубруцькі. Цікава назва. Я справді думав, що це Пасіки. Пасіки, сказав другові Вові, де тут пасіки у нас? Він каже, які то пасіки, то <laughs> Пасічна в цьому Львові є. Вулиця Пасічна. А тут у нас Пасіки Зубруцькі. Цікаві назви. Справді. І СТО тут. О, навіть пункти є завантаження, прикольно. А, і не дивно, бо тому що це ж агломерація львівська. Оці всякі пасіки, це ж як дачі. <laughs> Дачі львівські. Ну і певно багато людей тут також живе. Можливо, школа є у цих двох селах. Можливо, і немає, чесно не знаю. Львів дуже сильно розбудовується, я там ніколи не був, тому не скажу. <laughs> Але все розбудовується в цьому світі. І Київ, і Львів, Харків вже, певно, не розбудовується так то активно. Так, Тернопіль, туди поворот, а там у нас до Бібрки шлях, з Бібрки ми ще поїдемо. Там також є кілька сіл у нас. Так, ми тим часом доїжджаємо вже, певно, до останнього села. У цьому ролику це у нас село Чишки. Але поруч біля нього ще знаходиться ще кілька сіл. Тому Чишки нас вітають, друзі. Село Чишки. Чишки. Згадався мені Angry Birds. Angry Birds згадався мені. Ну, якось так вони хилить туди Чишки. Чишки. Це якась, напевно, пташка нова. Чиж, чиж. Також так пташка є, чиж. Чиж чи чиж? Де говориш чиж, а кажеться як чиж. Так, тут у нас Чишки, друзі. А нам прямо аж до самих Винників. Та там зовсім поруч їхати до них. А там у нас ще одне село, ще одне село, звісно ж. Кому туди можете розвертатися. Справді не вистачає того, що тут було написано, а там повернути туди, а там повернути сюди. Справді не вистачає більше знаків. На цій мапі було б набагато краще, якби б їх більше додав сам розробник. Ну що, ми з вами тим часом у місті Винники, ми з вами проїжджали це відоме місто Винники, говорили про його схили, говорили про те, що Олег Винник ніяким макаром не пов'язаний із цим містом. Ну, щоб знали, що Винник то Винник, Винник то Вінник, Вінник.
Колись говорили, справді, не Винника, а справді Вінник. Я частину свого життя говорив на Винника Вінником. Ну, бо схожі слова. Як ще по-іншому охарактеризуєш Винника? Так, ми тим часом з вами доїжджаємо до нової пошти. Хоча, дивіться, вона якось виглядає, це, певно, Укрпошта, десь якась вона блакитно-жовта чи синьо-жовта. А можливо, такі є й нові пошти, бо переважно, дивіться, якісь вони червоні, а тут дивіться, які у нас тут нові пошти. Ну добре, не будемо нічого говорити погано про нову пошту, все ж ми привезли замовлення з вами. І будемо зараз паркуватися, і потім закінчувати серію і підбивати наші підсумки, що ми з вами зробили. Ну що, паркуємося. Я паркуюся вже 5 хвилин, чесно. Складно тут паркуватися, бо дуже вузько. Але ми з вами припаркувалися вдало і відвантажуємо наш вантаж і будемо підбивати наші підсумки у цій серії. Бо сьогодні ми зробили немало, проїхали немало. Хоча серія вийшла, напевно, що не на півгодини, але все ж, так, дивимося, що ми сьогодні з вами зробили. Ми з вами їхали із славнозвісного міста Стрия, потім заїхали частково до Миколаєва, потім в село Деревач, в село Солонка, ну і потім от біля пасік, різних дач заїхали до міста Винники. Потім ми поїдемо, напевно, з Біберки в городок Львів, ну побачимо. Ну що ж, дякую вам, друзі, що дивилися, дякую, що підтримуєте. Слава Україні! Слава Збройним силам України!